Всім привіт, народ! З вами я, містер Джек, і ми сьогодні граємо в курятник. І починаємо. Так що погнали, коротше. Так, перший раунд, так. Так, е, таке якесь таке. Так, яйце тут. Я кручу, верчу, запутать хочу. Якось так. Так, він посередині, так? Так, ми пройшли перший рівень. Так, раунд другий, так. Е, Він яйце тут, так. Так, спокійно воно. Бляха. В- Воно тут, походу. То воно, так? Ні, с- ні. Що? Е... Ага, треба ввести нікнейм, так? Я веду е, містер е, Джек. Окей. Старт. Так, перший раунд, ви вже це проходили. Думаю, він буде такий самий, як, е, як самий перший. Тому. Так, тут, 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 тут. Та-дам! Так. Добре, воно тут. Я не знаю, як воно помінялося. Так, я спостерігаю за тобою. Тик-тик! Раунд другий я виграв. І це круто. Переходимо до третього раунду. М, Яйце якось телепортувалося. Не знаю як. Воно тут. Я все знаю, все замічаю, все чекаю. Так. е, Добре. Те- Яйце якось ще раз телепортувалося. Так, спостерігаю, спостерігаю. Так. Я вже майже заплутався. Але це нічого. Це все нормально, все нормально. Тому все нормально. Так, так, там, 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 там. Бляха, бляха, я запутався. Я вгадав, я вгадав, я вгадав, я вгадав, я вгадав. Добре, яйце тут. Так, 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 так. А! Що це було? Я вгадав. Е... Так, все нормально. Блін, я моргнув. <laughs> Я моргнув, народ. Ну, напевно.
Посередині, так? Все, я вга- я вгадав. Це знову я вгадав, я вже довіряю своїй інтуїції. Добре, яйце тут, все нормально. Не з- Не знаю, я- яйце якесь стало. Стало якесь таке пом- помальоване, тому що воно мало бути біле. Добре, я довірюся інтуїції і нажму тут. М, ясно. Бляха, добре. Народ, я зараз тут буду закінчувати, тому що. Тому що. Тому що я вже не знаю, вже хочу піти змити з себе цей курятник. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І всім